Сили антитерористичної операції продовжують виконувати визначені завдання, несуть службу на блокпостах, опорних та спостережних пунктах, забезпечують охорону важливих стратегічних об'єктів, забезпечують ізоляцію кризових районів. Напередодні увечері непідконтрольні збройні формування обстріляли позиції українських військовослужбовців в районі населених пунктів Фрунзе, Богданівка, Пєски. Найбільш напружена ситуація склалась поблизу Дебальцевого. Бойовики неодноразово обстрілювали наші блокпости в Малоорловці, Попасній, на кургані Могила Гостра, штурмували Никішино. Наразі позиції українських військовослужбовців залишаються під контролем сил антитерористичної операції. В районі Маріуполя сили АТО повністю контролюють ситуацію, забезпечують безпеку мешканців приморського міста. Також під контролем сил АТО стратегічний об'єкт Донецький аеропорт. Бойовики продовжують завдавати лиха мешканцям Донбасу та знищувати інфраструктуру регіону. Бойовики продовжують завдавати лиха мешканцям Донбасу та знищувати інфраструктуру регіону. Так, в результаті мінометного обстрілу населеного пункту Щастя руйнувань зазнала місцева лікарня, а також кілька цивільних споруд. Загинула одна жінка та поранено шістнадцять місцевих жителів, з них троє у важкому стані.